Пацієнтка, про яку ведеться мова, мала абсолютні покази для госпіталізації в наш заклад, тому що це багатоплідна вагітність, тому що були ускладнення під час вагітності, мало того, було оперативне втручання під час вагітності. І ми сьогодні маємо кінцевий результат, коли для трійні народжені діти з оптимальною масою тіла два чотириста, два чотириста двадцять і два двісті тридцять.
Сьогодні ті завдання, які ставить перед нами і президент України Віктор Федорович Янукович, і голова обласної державної адміністрації Василь Михайлович Берташ, вони ще раз і ще раз підтверджують правильність нашого курсу, зокрема по медичним реформам, впевненість і те, що вони не бояться брати на себе відповідальність, наші керівники, як держави, так і області. Ми горді з того. Перша трійня – це дуже хороший знак для нашої області, яка в Україні є е, найбільшою по народжуваності. Ми пишаємося цим.